Про жесть мундира заговорили на Хмельниччині. Там в одному з райвідділів міліціонери застосували незаконні методи дізнання до молодого хлопця. На цьому наполягає сам потерпілий. Міліція ситуацію коментує стандартно. Якщо провину правоохоронця доведуть, він буде покараний. А поки слідчий на лікарняному, що у нього болить, надзвичайним новинам не сказав. Журналісти сподіваються, що совість.
Того дня Олександр Жмурко святкував день народження своєї дівчини. Спочатку молоді посиділи з батьками. Згодом о 3-й годині ночі Сашко зі своєю дівчиною, її подругою та знайомим таксистом виїхали чекати сходу сонця. На природі до компанії підійшов чоловік із брудною лайкою почав чіплятися, а згодом з кулаками накинувся на таксиста. Водій ледь встиг вихопити рацію і попросити допомоги у колег. Нападник у відповідь викликав міліцію.
Ми з подружкою сіли біля машини, він підійшов до мене з подружкою і сказав, щоб ми сіли в машину, бо хотів машину скинути з обрива, був ну, не в тверезому стані і чути було навіть перегар.
Водій каже, коли приїхала міліція, нападник став його бити ще дужче. Таксистам, які приїхали на допомогу, чоловік показав посвідчення міліціонера на ім'я старшого слідчого Віталія Козярука і запевнив, їм краще не втручатися.
Нам ніхто взагалі ні слова, нічого не пояснив ніякої ситуації, нічого. Побачили, що от людину одну заводять, закривають її в цей, так сказати, воронок.
Слідом за правоохоронцями до відділку поїхали й пасажири з групою підтримки таксистів. Андрій каже, причин затримання йому не пояснили, натомість продовжували бити.
В нашій присутності міліції мене нещадно збивали. Службовці в погонах ніяк не відреагували, тільки від них були чути фрази «Віталік, Віталік, хватить, Віталік, не бий».
Олександра Жмурка до міліції теж запросили. Двері за хлопцем зачинили на засув.
Я чітко запам'ятав ще такий момент, коли я лежав на підлозі, я відчув, як мене за шию, за воротник рубашки піднімають. І коли в мене лице було до підлоги приклеєне, скажімо, від моєї крові, він мене піднімав, і кров з мене не просто капала, а так вода з крану.
Андрій каже, коли його бити перестали, взялися за товариша. Через вікно він усе бачив.
Він йому ще наніс кілька ударів по лиці, і Саша втратив свідомість і лежав на полу.
Відливали водою?
Його ніхто нічого не відливав. Він лежав хвилин, не знаю, в тоді час біг дуже швидко, ну, хвилин 5-6.
Люди, які зібралися під стінами міліції, намагалися увійти у приміщення та припинити знущання, але правоохоронці двері нікому не відчиняли.
Ніхто ніяких коментарів, двері закрили, не пускали, не реагували.
Саму, вроді би, святая пресвятих, скажімо, де люди повинні звернутися за допомогою якоюсь. Двері були закриті, стоїть часовой з автоматом.
Я дзвонила у двері, стукала, кричала, ну нам ніхто не такі двері не відкрив.
Того дня до лікарні потрапили Сашко і слідчий. У хлопця черепно-мозкова травма, струс мозку. Яка хвороба у міліціонера, журналістам не сказали.
Зараз Віталій взагалі лежить в лікарні, і як взагалі в нас в Україні робиться, тільки якщо діло касається якогось службовця чи якогось відповідального, вони всі зразу лягають в лікарні.
Коли знімальна група прийшла в лікарню, Віталій Козірук спочатку погодився на інтерв'ю, але попросив час привести себе в порядок.
Зараз хвилиночку, ти ж візьміть спочатку це. Дайте я візьму, вдінуся.
Після 10-хвилинної відсутності і розмов по телефону таки запросив до себе журналістку, проте без оператора.
Наташа, зайдіть сюди, тільки одна, я зараз. Наташа, я себе дуже погано почуваю, серйозно. Мені ще я щось улыбався.
Керівництво міліції від коментарів відмовляється. Там, кажуть, проводиться службова перевірка. Зібрану інформацію передали до міської прокуратури.
Якщо підтвердиться, то позиція керівництва області, міністерства про те, що такі люди не мають зв'язку. Козірук написав рапорт на звільнення, зрештою, що він в цій ситуації абсолютно не причетний ні до чого.
У прокуратурі теж виявилися небагатослівні. Журналісти чекали на коментарі протягом 10 днів. Зрештою, телефон прокуратури відповідати перестав. Своє 20-річчя дівчина Сашка Віолетта запам'ятає на все життя. Дівчина запевняє, вона боїться, якщо правоохоронця не покарають, він вийде з лікарні і помститься її Сашкові.
Да, замість того, щоб зустріти світанок тут, на волах, на природі, ми зустріли його біля міліції, взагалі заплакані. Я боялася, що його взагалі живих немає, бо його дуже жорстоко збивали там міліціонери.
Я хотів би звернутися до пана міністра, хотів би запитати, за що мене забрали у відділок, за що мене примусово побили, погрожували мені вбивством. Хотів би, щоб в нашому місті Кам'янці-Подільському це все закінчилося, щоб той, хто порушує, щоб він сидів за ґратами, щоб люди могли спокійно виходити на вулицю, тому що наступна жертва його просто може не вижити. Те, що я пережив, я фактично вже не був впевнений, що я вийду з відділку живим.
Далі у надзвичайних новинах. Пішохідні пробки призводять